У середу, двадцять першого грудня, відкрили пральний комплекс компанії «Медлін» на території Червоноградської центральної міської лікарні. Дві нові пральні машини та сушильно-прасувальний апарат тепер слугуватиме для комфорту пацієнтів міського шпиталю. Пралки розраховані для обробки двох тонн білизни на день. Значно покращиться і якість прання. Старі машини не завжди вдало відпирали білизну. Вона була або з коричневим, або жовтим відтінком. Тепер пацієнти можуть розраховувати на білосніжну чистоту. Також особливістю є те, що речі пратимуться не у порошку, а у спеціальній системі із рідких інгредієнтів. Це дозволить максимально провести дезінфікацію та хімічну нейтралізацію, що зумовить недопущення алергії та подразнення шкіри у пацієнтів.
Мета створення даної пральні – це забезпечити якість прання і збереження м'якого інвентарю в лікарні. І не тільки в лікарні, в інших закладах, якби, які потребують послугу прання. Весь технологічний процес включає в себе як водопідготовку, так як прання потребує чистої води, пом'якшеної води, так і системи рідкої хімії, яка забезпечує і дезінфекцію, і максимально якісне прання, і нейтралізацію всієї можливої хімії, яка може попасти на білизну і стати якби негативною для як пацієнта, і як для людини загалом. Тобто в кінцевому варіанті ми, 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 ми даємо продезінфіковане, чисте, безпечне для людини білизну.
Для міського бюджету таке ноу-хау є доцільним, адже колись вартість кілограму прання становила сімнадцять гривень. Сьогодні цей показник складає вісім п'ятдесят. Також це дало можливість оптимізувати штат працівників. З чотирнадцяти людей, котрі працювали у пральні, залишилося лише троє. Інших влаштували у відділи лікарні, де була потреба.
Що ми вже скоро буде рік, як працюємо. Це є економія коштів бюджетних наполовину. Якщо кілограм білизни у нас раніше коштував сімнадцять гривень, то зараз наполовину у нас є економія. Це один момент. Другий момент, що покращилася значно якість самого прання. І я глибоко переконаний, що лікарня має займатися лікувально-діагностичним процесом, а прати білизну, харчувати хворих – це є функція інших структур, які підходять до того на професійному рівні.
На урочистому відкритті побував міський голова Червонограда Ігор Чудійович. Він подякував головному лікарю за плідну працю та побажав гарної роботи працівникам пральної.
Хочу щиро подякувати організації, яка, до речі, на конкурсі виграла право оренди приміщення і право це працювати, фірмі «Медклін». І я надіюся, що Ну, всі відзначать разючі зміни порівняно з тим, що було раніше. Так що я щиро вітаю і дякую за цю працю.
Надіємося, що таке оновлення слугуватиме не один рік і зробить умови, щоб хворі, що перебувають у шпиталі, відчували себе як вдома.